Йду в лікарню в емьодженсі, бо в мене щось болить в районі почки. Потім розкажу, як швидко прийняли і що робили. Сиджу, очікую. Взяли аналіз сечі, і тепер чекаю. Вже коло, около години чекаю. Ну, там на ресепшені я чекала буквально п'ятнадцять хвилин, потім мене завели сюди, в цю палату. Одна медсестра прийшла, взяла сечу на аналіз, поміряла температуру і тиск. Потім друга медсестра прийшла, записала, що мене турбує, і тепер оце чекаю. Має, мабуть, лікар прийти.
То розкажу, чим завершився вчорашній мій похід до лікарні. А, значить, я прочекала на лікаря десь з годину. Після того прийшов такий приємний чоловік, чоловік-лікар. А, от, поспілкувався, запитав, чому я прийшла, що мене бентежить, я йому все розповіла. От, він провів деяке обстеження, але так як у них немає апарата УЗІ, тому це було так, тільки якби пощупав він, там провів деякі тести і все. Сказав, що а, на нирки це зовсім не схоже, можливо, це мишці. От. А після того сказав приймати парацетамол і виписав ще деякі противовоспалительні таблетки, котрі він мені видав безкоштовно. От і все, в принципі. Після того я повернулася додому, прийняла ті таблетки і досі приймаю ці противовоспалительні таблетки. І на сьогоднішній день я себе почуваю набагато краще. Тобто мене вже нічого не безпокоїть. Що воно, що воно в мене боліло, я не знаю. Сподіваюся, що я вже вилікувалася. Ось так от. Але боліло насправді так, що позаминулої ночі я не могла заснути. Сьогодні нічого не болить, сьогодні я вже здорова. Ну і слава Богу.